Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про виставку, яку представлять у Вінниці з нагоди 111-річчя запуску трамвайного руху. Це колекція проїзних квитків Володимира Сироватко. Сьогодні у нас у гостях Володимир Сироватко, колекціонер проїзних квитків. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю глядачів.
Власне, розкажіть, коли ви почали колекціонувати проїзні квитки, як це сталося і що передувало до цього?
Збирати проїзні квитки я ще почав у шкільні роки. Ну, це було так неусвідомлено. Це були. Мій тато працював водієм автобуса в автобусному парку. От, і в ті часи, в 90-х роках, водії тоді теж обов'язком в них також було продаж квитків. От, і тоді в 90-х дуже часто змінювалися тарифи на оплату проїзду. Були по 5 копійок, потім по 30 копійок. І так у нас <laughs> змінювалися тарифи, то деякі там пару, кілька пачок залишилось, то ми з ними гралися як, ну, там спочатку і там як гроші, як, от, а потім вже десь в 2000-х, вже, коли вже, ну, збиравши також монети, марки, от, вже вирішив чимось таке щось цікавішим, особливішим збирати, що не так, як у більшості колекціонери. От, тоді вже проїзні квитки, тому що якраз мені тут потрапив з Києва квиток тарифом 30 копійок, і він тоді дуже мені сподобався. Він такий з голограмкою, ну, з водяними вже знаками був, от такий жовтий і з водяними. Ну і так воно почалося вже більш серйозно, вже знайшов там. А інші колекціонери вже спілкувалися, обмінювалися якимось матеріалом і там досвідом. От, в деяких містах є там електротранспорт, які тарифи, ну, так і пішло.
З дитинства, тобто так як сімейне було цікаво.
Ну, да, шкільні роки, далі вже пішло більш вже системно це систематизувати, вже дивитися.
А чим вони вам сподобались? Вони такі маленькі, гарні, різнокольорові, чи от там цікаво намальоване щось було, чи просто бо сподобались?
Ну, взагалі, проїзний квиток – це якби документ, да, який надає право на певні послуги, в даному випадку проїзду. От. А взагалі, ну, квиток – це, як завжди, якась подорож, якась ти береш його, купуєш і десь вже очікуєш поїздку, там нові спогади, якісь очікування в тебе. От, і часто якісь збирав, залишав на пам'ять про щось, і воно потім якось так Залишилось, потім показав кільком друзям, там знайомим, от їм це сподобалось так, клас.
А як от у вас в дитинстві, можливо, ви колекціонували щось інше, там машинки ще в самому дитинстві, чи іграшки якісь? От у вас була така любов до того, щоб збирати щось одне, багато його?
Да, можна сказати, що так з дитинства щось любив завжди збирати. Ну, це було спочатку там вкладиші, фантики, наклейки, от, потім вже там поштові марки, монети. От, але от квитки якось вони мені подобалися з транспортом, що пов'язано з трамваєм, тролейбусом. От. І ну, вони кольорові, коли на них ще зображений транспорт або якісь визначені місця міста. От, воно дуже цікаво. От. Там, особливо, що взяти там львівські, київські, одеські, донецькі, то вони, ну, красиві, там вирізнялися досить. Ну, так, розраховано і на туристів було, і свою історію край показати.
Ви сьогодні до нас прийшли з такою своєю колекцією.
Угу.
Розкажіть, покажіть, які квитки вам особливо хочеться показати, які квитки для вас мають якесь особливе значення, особливе таке місце в серці. Можливо, найперший квиток, який потрапив у вашу колекцію, у вас є сьогодні.
Найперші квитки, ну, я приніс кілька зразків саме вінницьких квитків. І, ну, це лише декілька, тому що більшість буде представлена на виставці у понеділок, коли буде відкриття. А взяв такі квитки. От оце якраз були 5 копійок 30, це перші квитки. І то, що я розповідав, у батька були, коли він ще як водій продавав в автобусі їх, от тоді кондукторів не вистачало в маршрутах, і такі що обов'язок покладався на водіїв. Оце з них почалося.
Це ще квитки Радянського Союзу, це ще не незалежно.
Тариф 5 копійок, да, це УРСР, 5 копійок діяв з 1987 року. До того був тариф 3 копійки. Ну, 3 копійки був запроваджений після грошової реформи 1961 року. І там діяв там, трамвай 3 копійки, тролейбус 4, автобус 5 копійок, такі були тарифи. І досить довго він діяв, до 87 року, і тоді вже було 5. Ну, а в 90-х вже шалені темпи інфляції, і дуже швидко там через кожних 2-3 місяці могли мінімум мінятися тарифи. Там, дивлюся, там, ну, 94-й, то через 3 місяці вже інший тариф, в 95-му потім півроку і знов новий тариф. Тоді були вже якраз...
Тобто можна було багато назбирати різних, бо змінювались тарифи і постійно якісь інші були.
Да, але треба було встигати, <laughs> слідкувати за це всім. От якраз можемо побачити на оцих квитках тут тариф от, вже 10 тисяч карбованців. Просто проставлялась така надруківка, такий штампик, просто не встигали друкувати і вже Ставили на друківку 10 тисяч карбованців, потім там вже було 20 тисяч карбованців, потім вже в 97-му році вже перейшли на гривню, і вже коштував проїзд тоді 20 копійок. Ну, можна сказати про от такі якраз 20 копійок такі відривні або рулонні, рулетка, як кажуть хто по-різному такі квитки. От. Далі вже не встигали теж тарифом, просто писали контрольний квиток, бо дуже, ну, швидко змінювалося у зв'язку з економічною ситуацією. От.
Якщо так говорити, швидко змінювалися, от на ось цьому вашому листочку дуже багато різних квиточків. За який це час? Тобто от вони змінювались, і можна сказати, що за 2 місяці от змінилося там декілька вже таких видів, чи за...
94-й рік вартість проїзду 1 тисяча карбованців, 95-й 5 тисяч карбованців, 96-й 10, потім вже 20 тисяч теж в цьому році, і вже перехід на гривню 96-97 рік, і вже в 97-му вже було тариф 20 копійок, 25, 30. Ну, воно швидко вже змінилось, але потім вже, коли так, кінець 90-х, початку 2000-х, вже, в принципі, тарифи змінювалися десь там рік, півтора, 2 роки. Вже більш-менш так нормально стало. От.
На інших
Більш прогнозована ситуація.
ваших листочках покажіть, які там квитки є. Там вже більш такі різнокольорові.
Так. От такі квитки ще. Ну, оцей квиток мені найбільше подобається, тому що він вже, можна сказати, повнокольоровий друк. Тут лише це 98-й, напередодні виборів, до місцевих виборів до Верховної Ради.
Який це рік?
Це березень 1998 року, тобто воно було напередодні, і там ще на звороті є реклама за одного з кандидатів тодішнього. От.
Там видно вже точно, що це Вінниця.
Так. Ну, чим подобається, тому що, по-перше, да, є герб, от, завжди, ну, так, колекціонерам подобається, і так нам, любителям іншим там транспорту, це подобається, коли зображені або якісь атрибути міста, символи, або коли транспорт обов'язково, от, визначні місця, візитівки міст. Оце так, ну, гарно і на туристів, і на самих мешканців їм подобається. Отакі. Я навіть от, <laughs> такий теж на своєму свішоті цей квиток.
Тобто це один із ваших найулюбленіших квитків.
Так. Ну, він, я би, красивий вже дизайн, от, і вирізнявся на фоні те, що от було оцього, да, раніше.
Було раніше, так.
От такі Вже пішли отак потім далі 30 копійок, вже такі продовгуваті, на друківках 35. Це вже почали вони друкуватися на львівській якби, компанії, фірмі ArtService. От вони вже пішли, в принципі, в багатьох містах є такі самі теж зразки, форми. От в той час от були такі продовгуваті, і вже потім коротше почали такої форми.
До найновітніших квитків, які у вас є, от як змінювалися, що далі у вас? От, можливо, із останніх квитків, які були у нашому транспорті.
А це такі квитки, якби ще красиві. <laughs> Це тариф 4 гривні. Він був у 2018 році запроваджений. Він протримався до 2021 року, і тоді вже був введений тариф 8 гривень. І наразі у нас отакі квитки з 2021 року. У вигляді чека.
Як вони вам? Ну, вам подобаються? Чи от все-таки чи не подобаються?
Ні.
Тобто для колекціонера,
Багато колекціонерів навіть не збирають, бо вони швидко вигорають. Я роблю ксерокопію, вирізаю і зразу.
для пам'яті, для колекції, а так...
Так, вони дуже швидко вигорають, там кілька місяців, півроку. І так як бухгалтери, от чеки часто ксерокопію роблять, щоб зберегти, ну, бухгалтерські документи, так і саме ці, щоб, ну, для колекціонерів, які зберегти для історії краю.
Ну, насправді, якщо порівнювати, то видно, що там в тих квитках якась така історія, така давність, а тут...
Так, цікаво, навіть коли реклама є, вони, ну, не тривало там десь місяць, вони були в продажі з зображенням реклами, теж можна прослідкувати, які там компанії, фірми, які послуги надавали, були присутні тоді у Вінниці, от які там знижки, періоди, коли діяла акція. А ця цікава історія з квитком і квиток, який запрошує до роботи в Польщі, от, офіційне пересування, тобто офіційна фірма була, надавала офіційні послуги, але разом з тим містяни обурились, і цей квиток щось кілька днів він тільки зміг походити. Там їх, ну, вилучив, він там 2-3 дня був в продажі, і потім його замінили на інший квиток.
Тобто було навіть таке, що люди самі якби приймали участь, брали участь в тому, який квиток буде.
Так, я би тоді чому <laughs> запрошують на роботу в іншу країну, якщо у нас <laughs> багато безробітних, тобто потребують роботи.
Були претензії такі.
Так. Он. Ці також подобаються, коли були з нагоди випуску от 105 років у Вінницькому трамваю у 2018 році, так само і 55 років тролейбусу, теж вже 19 рік. Ну, тобто, в такого формату дизайну квитки от закінчились у 2018 році.
І вже з 21-го, коли була вже введена електронна система оплати праці за допомогою вже банківської карти, валідаторів, там, де можна муніципальною карткою розраховуватися, то вже такі картки постійного користування тривалого стали вже пластикові, а разові квитки, і то разові теж не відразу, згодом, бо зрозуміло, що разові теж не можна відмовлятися, тому що приїжджають люди з інших міст або населених пунктів менших сіл селищ, і їм теж не потрібно купляти для тривалого користування квиток, а достатньо лише на кілька поїздок там, для відвідування якихось там адміністративних отримання послуг чи для лікувальних закладів.
З нагоди 111-річчя запуску трамвайного руху буде представлена ось виставка вінницьких квитків, проїзних квитків. Ви ще колекціонували не тільки вінницькі, а й інших міст. Розкажіть, це були і тільки інші міста України, чи десь і за кордоном щось збирали?
Так, збираю обов'язково всю Україну, тому що колекціонер повинен обов'язково свій край досліджувати, тобто місце, де він живе, потім Україну, і можна ще кілька сусідніх країн взяти, або мати більше можливості, то можна і весь світ. Є в мене інші міста, там добре є львівські, всі міста є обов'язково, а намагаюся обов'язково там, де є трамвайний рух, тобто це було там 18 міст, потім окуповані території, зараз, здається, 13 містах є трамвайний рух, в менших там тролейбусний чи автобусний, тому збираю з інших міст обов'язково. І на даний час, хоча вже всі міста переходять на електронні картки, вже багато вже перевели, це десь починаючи з 17-го, мабуть, року, коли вже було законодавчо врегульовано, що електронні квитки теж визнаються і потрібно переважувати. Ну і з часом дійдемо до взагалі, можливо, до єдиного квитка по Україні. От теж.
Які квитки в інших містах України? Вони схожі, вони були трішечки дуже різні.
А вони всі дуже різні. Різні. Хоч є багато хто друкується в одних тих самих компаніях, от, наприклад, я говорив у Львівській, а раніше в радянські часи була там фабрика і Поділля, Жовтень, от, і Київська поліграфія. От, але квитки відрізняються. Красиві у Львові, вони, по-перше, вони довгі. От, довші такі є у Києві і в Одесі вони одного розміру, і в Донецьку вони довші, вужчі, і там вони обов'язково поміщують, вони кольорові, більше кольору, і вони прив'язані до історії якось міста. От, наприклад, Львів зображає Львівську браму, там, левів, от, або трамваї. От, у них було там Річниця, 125-та річниця руху трамваю, вони особливі квитки випустили там на кілька днів, здається, чи на 3 дні, чи на 5. У них і то вони були датовані, кожен день був прописаний, коли він саме діє. Тобто одноденні такі квитки. Бо є квитки дуже різні, є одноденні, є тижневі, квартальні, на місяць, на рік, ну тобто багато. От. Ну, цінується саме серед колекціонерів, подобається мені також там, де дійсно що якась прив'язка до міста є.
От
Або до самого транспорту.
через те, от той квиточок, який ви нам показували, на якому зображений герб Вінниці, він ваш улюблений, тому що класно, коли зображують на квитках.
Так. А в нас, покажу також ще проїзні квитки тривалого користування на місяць. От, це серпень 91-го року, такого вони стандартного було формату, картонні. От, і ну, Українська Радянська Республіка. І потім вже видно, що вже переходимо на карбованці, 94-й рік. Ось. В 97-му от вже з'являється, що це ВТТУ, тобто Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління, тобто вже видно, що це саме Вінниця. От, і тоді такий квиток учнівський, автобус, трамвай, тролейбус коштував 4 гривні.
Це який рік?
97-й.
Угу.
А 98-й рік теж подобається. Це були такі перші пластикові картки у Вінниці. От, навіть з рекламою на звороті. Вони були лише 4 місяці з січня по квітень 98-го року. Теж подобається, тому що, по-перше, вже є герб, є транспорт зображений, саме написи міста, звідки воно. Ну і тут уже перша реклама з'являється, теж можна простежувати певні там події або особистості, які мають відношення до міста. О, тут це теж 98-й, але вже серпень і вже картонний, з зображенням транспорту теж вінницького.
Вже сучасні такі гарні.
Ну, це 90-ті, да, сучасні зараз пластикові. От.
Але вони вже схожі, вони вже такі різнокольорові.
Так. От, ну, такі зразки взяли, щоб от такі продемонструвати. Тобто, як багато було різних різновидів, експериментували. От, тут з зображенням арки в парк.
Тобто можна впізнати і Вінницю вже по картці.
Та. От, тут квиток з тисненням, от, щоб захист від підробок зображувався таке. О, і реклама є.
Тут теж зображення з транспортом. От. Ну, багато. Тут зображено, що у нас педагогічний університет. От.
У 2014 році, от ви коли пішли на фронт захищати Україну, хто допомагав вам тоді колекціонувати чи збирали якісь квитки, щоб вони у вас теж були, коли ви не могли це особисто робити?
Да, це такий період, можна сказати, <laughs> прогалина є. Ну, звичайно, я це я би заповнював, це просив своїх рідних, друзів, колег, щоб вони там зберігали, не викидали квиток, відкладали десь там коробочку і потім, там, коли вже повернувся, щоб передати, поспілкуватися. От. Ну, просив, звичайно, бо особисто приїхати купити, от, не було можливості, тому що якраз от, на сході в Донецькій області був. От.
І в 22-му році ви теж пішли захищати наші кордони українські. Хто тоді вам також допомагав збирати? Вже не було таких квитків, але чи просили ви побратимів своїх, щоб вони вам привозили з міста, звідки вони? От чи була така можливість, чи було вже тоді не до того?
Ну, це вже з лютого 22-го це у нас вже була електронна система оплати проїзду. Звичайно, пластикові картки вже мав, але, ну, по Вінниці якби вже якби нічого не збирав, але з інших міст в них, які ще не перейшли в електронну систему, вони й досі, от, і в них такі квитки, то, звичайно, просив, і потім ще на форумах, на аукціонах теж там купляв квитки, от, і потім, ну, вже, коли вже повернувся, то вже обмінюємося, от, там, збираю там кілька таких варіантів, щоб обмінятися з іншими містами, з іншими колекціонерами. Але колекціонерів квитків проїзних небагато, я так собі так думаю, десь близько 100 осіб, ну, людей, колекціонерів десь 120. От, ну, така не досить поширена тема, але досить такий крихкий матеріал квитки, тому що тонкий папір, якщо це разові квитки, от, і він там постійно то дощ, то вони мокнуть, да, бруд, сонце, вони вигорають, то мнуться, тобто його складно зберігати, от, і знайти навіть. От.
Власне, про виставку. Коли буде перший показ цієї виставки, скільки там екземплярів квитків будуть і коли і де вінничани зможуть це побачити, подивитися?
Це буде вже друга виставка. Перша була у 2019 році до Дня міста. Тоді ми в електроавтобусі розмістили 4 стенда спільно з музеєм Вінницького трамваю. От, і тоді якби побачив, наскільки людям це цікаво, там молоді, наскільки цікаво, вони не бачили таких квитків, вони не бачили компостерів, а там було розміщено, що можна було закомпостувати. От, люди старшого віку, середнього, вони там згадували свої шкільні, студентські роки, от, коли бачачи квитки, там у них свої спогади. От. І це вже буде через 5 років, буде друга виставка, буде вона в музеї моделей транспорту от, на Соборній. Відкриття буде 28 жовтня о 15 годині. От, і буде вона тривати, діяти місяць. Ну, до кінця листопада.
Усі охочі зможуть прийти і подивитися.
Так, звичайно, там буде набагато більше, більше зразків буде представлено. От. І ще також долучаються теж будуть експонати з музею трамваю Вінницького. О, ну, буде цікаво, тому що буде багато зразків, буде про що поспілкуватися.
Запрошуємо туди усіх вінничан і гостей міста.
Так, да, чекаю вас.
Дякуємо. Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали, і дякуємо за те, що захищали нас на фронті.
Дякую. Добре.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях Володимир Сироватко, колекціонер проїзних квитків.